Олександр Гладкий повернувся до Шахтаря. Однак звикає до побуту у Києві. В принципі, все нормально, вже ми всі адаптувалися в Києву. Звісно, всім хочеться в Донецьку, ну, грають на родному сидіванні для нас. Ну, всі розуміють, яка ситуація сложилася у нас на Донбасі, тому всі нормально к этому относяться і в принципі, всі вже привыкли. Саш, ми тобі вирішили показати історію витки української культури. Це містечко, таке побудовано як древній Київ, 5-8 століття. Запропонуємо тобі розказати нам свою історію, але футбольну. Хорошо, договорились. Це кожен період твого життя символічно. Ти маєш 5 пострілів. Кожен постріл ти будеш розповідати, в якому місці тобі було зручніше грати і за яку команду. Ну давайте посмотримо. Я ще ні разу не стріляв, сьогодні будемо перший раз вчитися. Так, на ми з коркова. Вихованець академії металіста розпочав свою вищолігову кар'єру в іншому харківському клубі. З приходу особи Соновану составу. Салош бомбардиром. це само и і розпинання від періоду. 18-річний найкращий бомбардир забив за сезон 13 м'ячів, в тому числі у ворота шахтаря у Донецьку. Такого хлопця треба було забирати. Я тоді був молодий, кто. Він шашки робив на голову одразу, а зараз вже все буде по-другому стало. За три роки у шахтарі гладкий так і не став основним. Втім, теплих спогадів купа. Це і здобутий кубок УЄФА, і дубль Барселоні на Камп Ноу. І звичайно збірна. Я к тому ще довго стрімілися, і сейчас я тому, щоб опять грати зборну своє країни. для мене це честь. Після провального сезону 2010-го, у якому Олександр зіграв лише п'ять і в основному складі Латкий та Шахтар потисли руки і попрощались. Далі був Дніпропетровськ. Ну неплохий період для мене був, да, Звісно, не то, що хоті... не то, що я хотів отримати від того переходу. Ну, в принципі, я не жалуюсь, для мене це був новий опит. Я працював з хорошими тренерами там, Много научился, Так что я не можу сказати, що період не для мене був плохим. Так, а что у нас потом было после Дипра? Было Карпаты. Карпаты для меня очень много сделали, потому что именно, особенно с приходом Александра Владимировича Севидова и Карпаты, и у меня все начало налаживаться в лучшую сторону. У нас опрос очень хороший коллектив. Я думаю, мы хорошо бы выступили, если бы этот косяк бы сохранился в этом году. Это был хороший период на карьеры. У 26 років повернувся туди, куди приходив 18 річним Зараз він у основі. Зараз має три голи у чотирьох матчах. І ще одну спробу на влучний постріл. В принципі, не думав, я цього хотів. Я тому йшов, я стремився. Я хотів команді України. Ні, недовго не роздумав. Я кажу, роздумував. я хотів вернутися після того ходу. После года полтора я, я мечтал о том, чтобы вернуться обратно в Донецк, потому что это лучшая команда Украины. И я хотел снова бороться за чемпионство и, и играть на лучшей команде Украины. И стремился к этому последние годы. Нормально, приняли все спасибо ребятам и помогли по-быстрому -по -по и адаптироваться. И... вернуться к этому режиму, ко всему, к их, к их, в игровом плане. во всем Спасибо им огромное. Он уже долго капитан команды, он лидер этой команды. Ну, я не сказал бы, что один он здесь. У нас сейчас много очень лидеров. Можно выделить и Сашу Кучера, и Ракицкого, и Адриана, и, и Степаненко. Я думаю, он потихоньку берет на себя какие-то лидерские качества, проявляет в последних матчах. Поэтому У нас сегодня очень хорошая команда. И Тайшера даже, можно сказать, что один из лидеров команды Коста. И Тайсон в матчи очень хорошо проводит он имеет право подсказать любому футболисту и там был просто какой-то игровой его момент и куча эмоционально на него отреагировал ну нормально после парализу друг руки и все идет как дальше было Ну, там напихали ну, ну саша куча может напихает а что сказать про Львов нас найбільше хорошо прийняли. Спасибі болельщикам, спасибо жителям Львова, які нас підтримували дякую, в этих матчах, які ми провели. Для нас це дуже багато значить. Ну, я думаю, що на сьогоднішній матч ще більше буде приходить. Гладкий влучний стрілець на старті сезону. Та чи буде це гарантією для постійного місця у основі? До найсильнішого змагання Ліги Чемпіонів ще цілий місяць. Грати і забивати там ось це буде вихід на новий рівень.